Навчання за кордоном, незабутні студентські роки та диплом європейського зразка. Усе це можна отримати разом з освітньою агенцією VipStudy. Понад 500 задоволених студентів з її допомогою уже здобувають освіту у провідних вишах Словаччини. Агенція не тільки готує документи для вступу, а й допомагає першокурсникам у вирішенні всіх проблем безпосередньо на місцях.
Перш за все, хотіла б вам сказати, що я є не тільки директором освітньої агенції VipStudy, а також являюсь мамою студентки, яка уже третій рік успішно навчається в університеті імені Яна Коменського у Братиславі. Ідея допомагати іншим абітурієнтам якраз і прийшла після того, коли ми особисто з нею пройшли разом усі етапи вступу. Скажу вам відверто, що це доволі складний процес і далеко не всі етапи можна реалізувати, знаходячись в Україні.
Освітня агенція VipStudy допомагає не лише з вибором спеціальності та своєчасним оформленням необхідних документів. Тут повністю організовують груповий доїзд та надають кураторську підтримку впродовж всього навчання.
Про свій вибір навчатися в Словаччині ні я, ні дитина не пошкодували жодного разу. І на це є ряд вагомих причин.
Абсолютно безкоштовне навчання словацькою мовою у державних закладах освіти, найпростіші умови вступу, здебільшого без вступних іспитів та НМТ, територіальна близькість, схожість менталітету та спорідненість мов, а також комфортне проживання у гуртожитках поблизу освітніх закладів. Усе це стало новою реальністю для більш як півтисячі українських студентів, які розпочали навчатися у словацьких університетах.
Я вчуся на факульті менеджменту в університеті Коменського в Братиславі на спеціальності поднікання, підприємництво. Мені все дуже подобається. Мені дуже подобаються предмети, які викладаються на цій саме спеціальності і на цьому факультеті. Дуже є вибір великий інших предметів, також, які ти можеш додатково вивчати не тільки в своїй сфері, яку ти обрав. Є можливість вивчати багато різних мов, що дає більш перспективніше майбутнє і більше перспектив на навчання в інших країнах.
Я студент університету Коменського, навчаюсь на факультеті менеджменту. Мені тут дуже подобається, дуже гарне, файне місто, дуже тут комфортно. Також дуже гарний в мене корпус, університет. Люблю спілкуватися зі словаками трохи. VipStudy – це гарне агентство, яке мені допомогло з навчанням у Словаччині, з проживанням тут. Та і зараз допомагає з ВНЖ та усім цим банківським ділом, яке мені потрібно в подальшому житті в Словаччині. Дуже швиденько відповідають, контактуємо, якщо щось срочне, то можемо зателефонувати, та все буде добре.
Я студентка університету Коменського в Братиславі.
Я приїхала в Словаччину нещодавно, буквально <laughs> 3 вересня. Мої враження поки що чудові. Словаччина мене дуже здивувала і мені дуже тут подобається. Братислава дуже красиве місто. Мене все влаштувало, документи всі подали і ніби все успішно. Тому я дякую за співпрацю з цією компанією.
Наша агенція проводить постійний набір на мовні курси, на яких ви зможете опанувати словацьку від 0 до рівня B2. Заняття проводять досвідчені викладачі як індивідуально, так і в міні-групах по декілька учнів. Ми наполегливо рекомендуємо вивчати мову завчасно, для того, щоб майбутнім студентам було легше навчатися та адаптуватися в новій країні. З цією метою також організовуємо мовний табір в Братиславі, який цього року так і перевершив всі очікування дітей та їхніх батьків. Перебуваючи в таборі, діти отримали понад 100 годин мовної практики, в тому числі з носіями мови. Особливо корисним був цей табір для тих абітурієнтів, які прийняли рішення вступати до Словаччини за кілька місяців до навчання. Крім того, діти відвідали чимало визначних місць, познайомились з студентами, які вже навчаються в університетах Словаччини. І найголовніше, отримали дуже багато позитивних емоцій.
Освітню агенцію VipStudy обрали сотні батьків і залишилися задоволеними. Їхні діти уже навчаються в різноманітних університетах Словаччини або ж тільки готуються до цього захопливого етапу.
Передивилась багато відгуків в інтернеті. Знайшла ту, про якого не було жодного негативу. Зустріла знайомого, а його син цього року поступив в Словацький університет, саме з VIPstudy, тому їх і обрала.
Наша дитина вже навчається на курсах VipStudy, вивчає словацьку мову. До речі, він дуже задоволений цим. І, власне, з нами активно співпрацює менеджер, який надає нам всю вичерпну інформацію про вступ і допомагає у всіх питаннях, які у нас виникають.
Мій син зараз навчається в 10 класі, і, відповідно, ми вже задумались про те, як забезпечити його якісним та і ефективним навчанням в майбутньому. Тому переглядали багато різних варіантів і натрапили на агенцію VipStudy. Відповідно, нас дуже зацікавило ту консультацію, інформацію, яку ми отримали, нас дуже задовольнила. І, відповідно, зараз ми готуємо вже сина, віддали на курси словацької мови у VipStudy. Ну і, відповідно, розглядаємо майбутні можливі варіанти для вступу за кордоном.
Хочу ще раз звернутися до вас, абітурієнти і їхні батьки, як мама студентки, яка особисто пройшла усі етапи вступу. Я знаю, наскільки складно зробити вибір, знаю, скільки багато сумнівів у вас виникає, і знаю, наскільки тяжко відпустити дитину. Особисто я своїй дитині завжди говорила так: ти добре знаєш, як організований навчальний процес в Україні і що тебе чекає тут.
Але ти ніколи не дізнаєшся про навчання в Словаччині, доки не спробуєш. Якби тобі щось не сподобалося, ти завжди можеш повернутися. Але зробити правильний вибір ти зможеш тільки тоді, коли відчуєш і порівняєш усе сама. Свій вибір ми зробили, а ваш вибір залишається за вами.
Вступна кампанія 2025 року розпочалася. Уже можна подавати заявки на творчі спеціальності, а на деякі освітні програми подача завершиться наприкінці зими. Отож, якщо ви мрієте про європейську освіту, розпочинайте підготовку до вступу завчасно разом з освітньою агенцією VIPstudy.